Веган Вікенд – це фестиваль, об'єднаний цінностями. Це про повагу замість дискримінації і співчуття замість насилля над тваринами. І саме ця спільна місія об'єднала кожну тварину і Community Café в колаборації на Веган Вікенді. Цьогорічний Веган Вікенд зібрав рекордну суму для Сил оборони – більш ніж сімсот вісімдесят тисяч гривень. З них понад п'ятсот тридцять чотири тисячі ми відправили сімдесят другій О М Б Р імені Чорних Запорожців на закупівлю еф пі ві-дронів, а залишок отриманих коштів направили на веган-пайки для військових, які ми надсилаємо в рамках нашого проєкту «Веганська кухня України». А разом з попередніми фестивалями ми зібрали понад два мільйона гривень для Сил оборони.
Проект веганських пайків з'явився насправді одразу з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну. До цього моменту ми не розуміли, наскільки гостро стоїть ця проблема. Не задумувалися про те, що в армії є багато людей, які не споживають продукти тваринного походження. І з самого початку повномасштабного вторгнення ми почали допомагати цим військовим. І от буквально нещодавно ці пайки були презентовані державному апарату тилу. Ми з організацією U A Animals разом презентували і пайки, а також меню. І зараз вона знаходиться на розгляді. І ми дуже сподіваємося, що вже незабаром будуть якісь зрушення. А поки їх немає, ми продовжуємо підтримувати військових своїми силами.
Але завдяки кому та чому ми змогли зібрати таку суму? Давайте все по порядку. Одне з найпривабливіших місць для наших гостей – це фудкорт. Цього разу гості могли поласувати кебаб-догами від Eat Me At, солодощами від Середа Vegan Point, Air Plus Day та Zephyrium, корн-догами Beyond Meat від Plan B та іншими. А окремо хочемо подякувати учасникам та учасницям маркету, які додали неймовірної атмосфери нашому фестивалю.
Тут дуже-дуже смачно. Класно знати, що весь фудкорт твій, бо зазвичай ми часто шукаємо десь якісь веганські позиції, десь щось обираємо, десь просимо приготувати щось без м'яса, без риби. А тут, коли ти приходиш і все, що хочеш, все твоє, все веганське, все класне, все смачнюще.
Також цього разу вперше можна було спробувати банош на вогні від шефині Катерини Смірнової. Вона додала, що має маленьку мрію веганізувати якомога більше українських страв, щоб вся веганська спільнота України мала змогу доторкнутися до наших стародавніх традицій.
Захід чудовий. Дуже дякую організаторам, дуже дякую за музику, за можливість потанцювати, за можливість провести час з друзями на повітрі, побути з природою. Це класно.
Я приєднуюсь. І я теж не веган, але після того, як тут смачно було, я подумаю.
Да, дуже смачна кухня, дуже смачний фудкорт.
І це дуже...
Класні заходи.
Так.
Дуже-дуже дякую.
Мені сподобалось меню в Community Café. Я куштувала бограч, дуже класно, сподобалось. Ну, ще мені подобається музика. <laughs> Це, це одна з теж з причин, яка звернула увагу мою на, саме на цю подію. Не тільки частина веган, але і розважальна.
А супроводжували фестиваль молоді і талановиті артисти та артистки. І цікавий факт – трансляція музики Веган Вікенду велася на двадцять еф ті Радіо. В обидва дні фестивалю проходили лекції на тему веганства, захисту прав тварин та еволюції суспільства. І на наше здивування лекторій вкотре був переповнений людьми.
Сьогодні я на Веган Вікенді розказувала про те, як технології допомагають зменшити експлуатацію та смертність тварин у всіх аспектах їхнього життя. Особливо цікава була тема з веганськими зоопарками, де немає зовсім тварин, але використовуються технології віртуальної реальності, доповненої реальності.
І сьогодні прийшов на Веган Вікенд. Тут неймовірно круто. Також я прочитав лекцію про веган-революцію як трансформацію суспільства. Це дуже важлива тема. Я довгий час готувався, тому що я живу цим і вірю в це. Суспільство, людство продовжує рухатися по сценарію повного знищення планети, біорізноманіття, знеліснення. Так не годиться. Ми повинні зробити кардинальні кроки для того, щоб людство припинило використовувати тварин.
Сьогодні я вів лекцію на Веган Вікенді про майбутнє рослинних альтернатив. Я розказав не тільки про майбутнє, а й про минуле рослинних альтернатив. В світі і в Україні ми обсудили різні тренди, які відбуваються вже зараз. Такі підняли питання, як лабораторне вирощене м'ясо, як нові, новітні технології інгредієнтів, які дозволять нам замінити діючі протеїни, і які використовуються в рослинних альтернативах. І спробували наш новий продукт, який ми зовсім скоро представимо на ринок.
Другого дня журналістка, музикантка Ксенія Янус прочитала лекцію «Вплив панк-року на активізм та веганство в Україні». А презентацію лекції ми залишимо в описі під цим відео. І завершився наш лекторій фільмом «Мобі Панк Рок Веган Муві», який переклала українською команда «Кожної тварини». Окрім фудкорту, лекторію та маркету, які завжди наповнюють Веган Вікенд, цього разу було вдвічі більше активностей, серед яких благодійний виїзний тур з пінг-понгу від Каштана. Ще працювали аж чотири художниці, які малювали скетчі людей та тваринок за донат. А в колаборації із тату-студією «Струм» майстри та майстрині робили унікальні тату та пірсинг. Ну і, звичайно, що багато уваги привернув симулятор польоту на дроні від нашого активіста.
Наразі я займаюсь, окрім активізму, пов'язана з веганством, займаюсь збіркою дронів для військових. А на Веган Вікенді сьогодні я навчаю людей літати на симуляторі, тобто знайомлю їх взагалі з тим, що є таке еф пі ві-дрони і як ними керувати.
Івент дуже прикольний, мені подобається. Я взяв пару страв на фудкорті, послухав музику, поучаствував в аукціоні, політав на еф пі ві, коротше, повний кайф. Я думав, що це більш, напевно, повільно, але він літає дуже швидко і треба класна реакція, щоб справлятися з ним.
Також на цьому веган-вікенді ми представили колекцію прикрас. І символом цього меседжу є тег, який вішають на тварин, і тавро, яким таврують їх. Ми, люди, солідарні з тваринами та на власному прикладі показуємо, наскільки це погано. Ми вже презентували прикраси та мерч, який можна буде придбати онлайн.
Як мінімум, ідіть і хай всі люди бачать, ось в кого тут на Веган Вікенді є гроші. Краще з нами, ніж десь за гаражами. Так, це вам. На жаль, у нас немає ще однієї гільзи, тому вам доведеться визначити, хто з вас тут сьогодні alpha male.
Вам десять. Дуже багато. У мене буде три мата. Ви не проти? двадцять дві тисячі гривень, каже реп. двадцять дві тисячі гривень один, двадцять дві тисячі гривень два. тридцять сім тисяч гривень один, тридцять сім тисяч гривень два, сорок тисяч гривень один, сорок тисяч гривень два, сорок чотири тисячі гривень один, сорок чотири тисячі гривень два, сорок, сорок п'ять тисяч гривень один, сорок п'ять тисяч гривень два. Я прям супер вражений, тому що сьогодні дуже багато фестивалів, е, і вчора були багато, але аудиторія Веган Вікенда постійно зростає. І це прям супер кайфово, супер трушний, свідомий фестиваль, е, дуже крута, круті люди. Я прям задоволений спілкуватися в будь-якій формі, чи то стендап, чи то просто ось так, привіт, е, як справи?
Вітаю, дуже класно.
Да, дякую навзаєм. От, чи то аукціон проводити, прям супер кайфово. Так що Веган Вікенд, grow up!
На фестивалі люди могли придбати будь-яку першу чи другу страву з веган-пайка та підтримати наших військових. І ви також можете задонатити на рослинне харчування для військових за посиланням на постійний збір на веган-пайки. Якщо вам потрібні веган-пайки, то замовити їх можна за посиланням під цим відео. А якщо ви знаєте тих, хто потребує їх, обов'язково поділіться цим посиланням з ними.